Усім привіт, друзі! Займаюся діагностикою дозиметра СТОРА-ТУ. СТОРА-ТУ. Ось такий нового покоління. От, К С нуль один. От. Це не дозиметр професійний, а справжнє сміття. Це моя особиста думка. Тут все одноразове, абсолютно, від дисплею до плати, до будь-якої запчастини, все одноразове, не ремонтопридатне і не захищене ні від дощу, ні від пилу, ні від бруду, ні від ударів, ні від вібрацій, ні від чого. От зламалось, пише помилку error нуль один, R нуль один. Кнопки не реагують, як бачите. От. Екран працює, підсвітка працювала, зараз вже коли вибило помилку, не працює. Лічильник Гейгера були дохлі, я під'єднав е, справний. Так. Ну, дивіться, щоб переконатися, що лічильник справний, я його під'єднав до другого професійного дозиметра, і він чудово працює, реагує на джерела, все супер. Тепер дивимось, чи проблема в самому пристрої, який рахує, чи в м, помножувачі напруги блоку живлення для лічильника Гейгера. Беру ножа і доторкаюсь, от, дивіться, до ці контакти також від анодів е, ес бе ем двадцять других лічильників. І просто рукою, як бачите, от, тримаю ніж, навіть тримаю за дерев'яну ручку, дивіться, щоб не було контакту, взагалі за дерев'яну ручку тримаю і доторкаюсь до анода. От. чотириста вольт так добре пробиває, воно пробиває, от дивіться, йде через ось цей корпус, через оцей картон, йде до плати. От. Ну, бачите, імпульси є, тобто коротить. Це чудово. Можна ще ось закоротити катод і анод самого лічильника. Тобто, коротиш бачить дозиметр чудово. От, а сам лічильник не працює.
Не хоче працювати, недостатньо напруги, напевно, здох блок живлення. От два трансформатора, які неможливо ніде купити, вони намотані екотестом, ну, одноразове лайно. От. Є діоди, конденсатори, резистори, як бачите, транзистор. От блок живлення наш. Щось там вмерло. І з цієї сторони продовження. Або взагалі прошивка пошкодилась. Таке буває. Тоді також сміття йде, тому що прошивка запаролена, схема засекречена, а завод-виробник всім людям, хто звертається по ремонту після гарантійного, тобто рік пройшов, рік чи два, всім, всі, хто звертається, завод-виробник вимагає вісімдесят — дев'яносто відсотків за ремонт від вартості приладу нового. Тому це все сміття одноразове. От, робіть висновки, будете перед покупкою знати, що ви купуєте ЕКОТЕСТ, то це одноразовий прилад, який рівно через рік-два, як закінчиться гарантія, у вас помре. До речі, є великий шанс, що вони в прошивку запрограмували це, щоб через два роки, коли закінчиться гарантія, вибивалася ось ця помилка, зараз вона з'явиться, ер нуль один. І люди тоді нервували, от спеціально, щоб він помирав через два роки. Ну, тобто запрограмована поломка. Таке є, таке в бізнесі часто практикується на світовому рівні, там, де є мікроконтролер, електроніка. І людина відкриває інструкцію, що робити, от нулі показує, бачите, хоча ідеально працює от лічильник, все. А плата не працює. Відкриває інструкцію, от наша інструкція, зараз вам покажу, до речі. От наш цей дозиметр. Секунду, зараз знайду на сайті виробника, вам відкрию. Зможете подивитись. От цей дозиметр. От він, сайт виробника. ай пі п'ятдесят чотири написано захист, а насправді там захист нульовий. Я розібрав і всім показав. А, ні, це, це, це не цю я відкрив, це а бе ге Стора. Так, де в них СТОРА-ТУ? У них є, вони вже видалили, напевно, з сайту архів.
Ну, от так вона виглядала колись нова. От є на сайті екотест крапка ю а. До нього інструкція СТОРА-ТУ. Тут всього сто сорок чотири сторінки, як бачите. От. І от я знайшов помилку нашу. От вона. Таблиця два два. Сообщення ер один на Ж К І радіометра. Це виход із строю детектора гамма і бета ізлучення, тобто ес бе ем двадцять. Ну, насправді ес бе ем двадцять робочий. Це вихід з, з плати е, із строя. Передать, що робить? Метод устранения неисправности. Передать радиометр для ремонта предприятию-изготовителю. Але ж ці виродки вимагають дев'яносто відсотків за ремонт ціни від ціни дозиметра. От, у них є ре-, с-, е, цей, строка ремонт. При отказе в, м, в работе или неисправностях в течение гарантийного срока составлен акт о необходимости ремонта и так дальше. Відправляю сюди. Місто Львів. О, запам'ятайте місце знаходження цих виродків. Україна, місто Львів, вулиця Володимира Великого, тридцять три. Хоча вони могли переїхати, там в оренду взяти, вже давно закритись. Ч П, Н П Ч П, Спарінг Віст Центр. І телефон, факс їхній. От. Гарантийный и послегарантийный ремонт осуществляется только предприятием-изготовителем. Сведения о ремонте радиометра регистрируются в таблице приложения Е. Ну от. От. А якщо по гарантії звернетесь, до речі, він здохне, вони вам скажуть, що ви не дотримались оцих рекомендацій хранення. Тут скажуть, що у вас влажність була більше вісімдесят відсотків, температура у вас була не двадцять п'ять градусів, а двадцять шість, і вам відмовлять в гарантії. Тобто гарантії всієї продукції ЕКОТЕСТ не існує. Тут написано, що температура двадцять п'ять градусів Цельсія має бути. І ще так само в поміщенні не должно быть кислот, щелочей, газов, вызывающих коррозии, паров органических растворителей і ще цілий ряд різних е, причин. Е, середній срок хранения не менее шести лет. Ну, це брехня. Ось так. Тобто, як двадцять п'ять градусів. Вони скажуть, у вас було менше двадцяти п'яти градусів або більше, і відкажуть вам в ремонті. Ось так. Тобто всі прилади ЕКОТЕСТ гарантії не мають, її не існує. От. І всім відповідають Одне й те саме. вісімдесят дев'яносто відсотків від вартості приладів. Ну і у них прилади мають дикі кошти, е, коштують. Оця спектра, оцей кишеньковий дозиметр, чотири тисячі доларів вони за нього просять. Стора А Б Г декілька тисяч доларів так само коштує. Ось цей М К С У М взагалі щось коштує десять тисяч доларів чи п'ятнадцять тисяч доларів. То взагалі, ну можна подивитися, от, наприклад, е, от, пошук М К С нуль сім ось цей. В них коштує е, мінімальна комплектація дві тисячі доларів. От, повна комплектація щось десять тисяч, близько десяти тисяч доларів. От, Альфа-блок до нього п'ять тисяч доларів в них коштує, чи чотири тисячі доларів. Це взагалі, ну ось так. Я вже мовчу, скільки коштує ось цей блок нейтронів. От, знизу ось цей блок в них вроді п'ять тисяч доларів коштує, а ось цей чотири тисячі доларів, чи навпаки. От. А тепер уявіть, скільки в них коштують ось ці прилади. До кораблів, до військових автомобілів, десятки тисяч доларів. Ну, виродки молодці, вони заробляють гроші для себе. От. А звичайним цивільним людям підсовують ось таке лайно і потім не хочуть ремонтувати. Можливо, там взагалі в цьому мікроконтролері в прошивці запрограмовано, що рівно через два роки на екрані має висвітитись помилка ер нуль один і заблокуватися цей дозиметр, щоб ви звернулися і заплатили ще раз дев'яносто відсотків від суми приладу заводу, щоб він розблокував вам ось це. Тому що лічильник Гейгера я перевірив, ідеально справний. Ну, під'єднав от свій, він ідеально справний. Можу продемонструвати. От, бачите, працює. І якщо я закорочую, то навіть є імпульси зараз. От. Катод анод закорочую. Дозиметр пищить. Але по факту плата заблокована.
Так. Ну, одною рукою мені дуже незручно це робити. Так, ну я спробую. Зараз від'єднаємо перше. Давайте катод. От його легше. І підключу зараз до іншого дозиметра. От я пальцем доторкаюся. І ви чуєте клацання. От, зняв. І при вас, не ставлячи на паузу, я прямо зараз перевірю, покажу, що працює лічильник Гейгера. Цей, саме цей, який я під'єднував. От, прошу, вмикаємо. От, будь ласка, працює. Підношу джерело. Ідеально працює. Забираю джерело. Це від Д П п'ять Б вісім. От, природній фон. Ідеально працює лічильник. А в СТОРА-ТУ, ну, ви бачили, що було одноразовий прилад. Нікому не рекомендую, ніколи в житті таке лайно не купуйте. Цей прилад вічний, тому що в нього прошивка відкритий код, як в Android, відкритий код. Самі можете скачати, прошити його, редагувати цю прошивку самостійно. Код можете вручну редагувати. Схема відкрита в Гуглі, інструкція зборки відкрита, всі номінали деталі, всі деталі доступні, дешеві. А ось тут все е, одноразове. Ну, от бачите.
Дві кнопки одночасно затиснути. Нічого не відбувається. Ну, хіба вимкнеться, якщо одну затиснути. Одноразовий прилад. Недарма я їх виродками назвав. Як тільки природа їх дозволила їм виродитись, вони ж виродились якось звідкись. Ну і все, от через хвилину зараз знову буде помилку вибивати. Ну все. Всім до нових зустрічей.